Доброго всім дня! Вітаю вас на своєму каналі Омріяний сад. Сьогодні збираюсь висадити гортензії. Я вам показувала в листопаді, як готувала їх до зими. Всю зиму ми з чоловіком з ними носилися. Спочатку вони були у нас у теплиці, замульчовані хвойним опадом, накриті зверху агроволокном. Потім було дуже жарко всю зиму практично. Вони почали підпрівати, і ми вирішили їх перенести в погріб. Спустили ми їх у підвал під будинком, а там не досить холодно, і вони почали проростати. Винесли ми їх з підвалу, поселили їх у літній душовій і накрили агроволокном. До сьогоднішнього дня вони перебували так. Там. Ось так виглядають наші гортензії сьогодні, двадцять шостого березня. Ось такі вони. Всі вони в контейнерах, але я планую частину з них висадити прямо в ґрунт. Не знаю, що з цього вийде, будемо спостерігати. Також хочу похвастатися з вами своїм новим придбанням. Прийшла посилочка із розплідника «Зелені янголи». Ось такі рослинки. Гвоздики, армерія, брунера, морозник, а також камінеломка, ось така, флокс шилоподібний, ось так виглядає. Це гвоздичка одна і інша. Якщо когось цікавить назва, зараз скажу, як вони називаються. Це гвоздика трав'янка. Ось так вона виглядає. Ось, бачите, зелененька, була класно упакована, прикрита, щоб не пом'ялася. Такий вона має вигляд. Це ломикамінь. Буде він червоного кольору. Ось такий саджанець. Як бачите, то теж, в принципі, дуже гарної якості. Морозник. Ось такий морозник чорний. Квіти будуть у нього білі. Ось такий саджанець. Флокс шиловидний, він також матиме червоне забарвлення. Ось такий гарнесенький кущик. Я мріяла посадити брунеру із листочками з білуватим забарвленням. Ось такий горщик, як бачите. Досить гарна брунера.
Це все розплідник «Зелені янголи». Дякую їм за такі чудові саджанці. А цю печіночницю я придбала у бабусі на ринку в Східниці. У мене буде пам'ять про нашу подорож. Ми тільки вчора повернулися. Дуже задоволені, чудовий край, чудові люди і от такі чудові квіти. Дякую вам всім за увагу. Зараз буду розпочинати процес висаджування своїх рослинок. Підготувала відповідні добрива для них і буду займатися справою. До нових зустрічей. Від... Чекаю вас на своєму каналі знову. До побачення.